Одне питання мимоволі весь час в думках моїх стає.
Чом не вгледів він сонця волі?
Чому тепер він не жиє?
Якими дужими громами пророчий голос би гримів?
Якими б буйними річками котивсь, шумів би його спів?
Які б вінки він сплів героям?
І як уславив би їх чин?
Він грав би в сурму перед боєм.
Боровся б сам серед руїн.
А як оплакав би могили, яких би квітів насадив?
Калина б віти похилила, і в вітах вітер гомонів.
Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми.
Що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети.
Як в душу б він заглянув кожному.
Як кожний біль би наш відчув.
Він влив би міць непереможну.
Серця б він вірою натхнув.
І де б він був? Чи на засланні?
Серед неораних степів. Чи разом з нами на вигнанні.
Ділив би сльози і терпів.
Він тут би був, орел крилатий не міг би стерпіти ярма.
Бо як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа?